У дві тисячі двадцять третьому році Православна церква України перейшла на новий церковний календар – новоюліанський. Відповідно до змін, українці відзначають низку релігійних свят на тринадцять днів раніше. Такі нововведення не для всіх, адже чимало людей досі залишаються прихильниками старих дат святкування. Щоправда, з кожним роком прихожан, які відвідують літургії відповідно до дат, зазначених у новоюліанському календарі, у храмах Православної церкви України все більше. Про це нам розповідає настоятель храму Святої Катерини Роман Кінник.
Певних е, там опитувань ми не робимо, але все ж таки ми спілкуємося з людьми, люди спілкуються з нами, і для багатьох, особливо в період е, саме цих свят, виникають певні питання, і кожен ділиться своїм досвідом, а як було минулого року, як було в цьому році. І ось чи е, ще минулого року кажуть, що чотирнадцятого приходили засівати. В цьому році багато людей кажуть, просто не, навіть нікого не було.
Отець Роман також розповідає, що у дві тисячі двадцять п'ятому році під час свята Богоявлення, більш відомого як Водохреще, храм Святої Катерини прийняв рекордну для святині кількість чернігівців, які бажали освятити воду.
Богоявлення, яке пройшло, було досить багато, бо навіть по цій воді ми воду привозимо в храм, виписуємо в водоканалі. Відповідно, ми не рахуємо, скільки хто води взяв, але, але ж рахує водоканал. І в двадцять п'ятому році, шостого січня, коли церква святкувала свято Богоявлення, за всі роки знову ж таки найбільше було взято води в Катерининському храмі. Більше навіть як в двадцять четвертому чи в двадцять третьому році.
До нових дат релігійних свят призвичаються і юні чернігівці. За останні кілька років збільшилась кількість дітей, які вітають містян зі святами різдвяно-новорічного циклу відповідно до дат новоюліанського календаря.
Я також запитував людей за колядників і щедрівників, і ті, що засівали. І, бо також цікаво. І питаю людей, а були у вас чотирнадцятого засівальники? Нікого не було. Можливо, десь і були, але багато людей кажуть, що нікого не було, і тринадцятого вечора не щедрували. Багато людей саме на, е, говорили, що тридцять першого і першого було досить велика кількість дітей, і, і двадцять п'ятого, двадцять четвертого, двадцять п'ятого числа на колядку також велика кількість дітей від, ну, приходили вітати, вітати людей з святами.